Олег, номер п'ятнадцять Скоров Максим, номер вісімнадцять Бовтуненко Павло. Запасні гравці: номер двадцять два Балашов Віталій, номер шість Осадчий Дмитро, номер двадцять чотири Бришенко Олексій, номер двадцять дев'ять Старгородський Артем.
Балашов трошки в недодачу віддав. Треба тепер виправляти ситуацію. У захисті Балашов зараз порушує правила. Зараз е, Віталій Балашов зараз непогано поборовся. Балашов входить в карний майданчик. Його зупиняють футболісти Агротеха. Балашов залишається з м'ячем. Прострілює, небезпечно. Воротар на місці. Дмитро Рудик зараз забирає м'яч на старт. І лише три команди після завершення двоколового турніру продовжать боротьбу у е, раунді плей-офф. Ну а на ці три путівки є п'ять претендентів. Це Одеса у Києві. І тоді була зафіксована нічия два два. Пам'ятаємо цей драматичний поєдинок. Всі голи були забиті в кінцівці. Ох, який удар зараз! Який удар від Артема Старгороду правила. Дивіться, скільки помилок зараз на полі. Десь команди, здається, трошки хвилюються. І ось удар по воротах, небезпечно! Добра спроба, хороша спроба. Перший удар. Балашов відкривається. Бриженко отримує уже в карному майданчику Агротеха. Осадчий удар по воротах. М'яч летить в бік від воріт. Великою популярністю. Зараз непогано. Осадчий на Рубльова. Рубльов наближається до воріт. Можна пробивати удар по воротах. І повз ворота йде м'яч. Богдан Рубльов вибачається перед партнерами. Були. Він двічі виходив вперед, але Агротех двічі зрівнював. Причому двічі це зробив з пенальті. В тому матчі взагалі було три пенальті небезпечно біля воріт. Штурму і фол в атаці фіксує. Тут проживає близько трьох з половиною тисяч жителів. Падіння і пенальті призначає рефері, подивіться. Героям Тишківки. Увага, удар по воротах і... Дмитро Рудик парирує удар Богдана Рубльова. Нічого собі. Є. Також є е, футболісти з е, прифронтового. Осадчий вбиває. Удар по воротах від Пономаренка. Ну, м'яч пройшов у щитаних кілометрах від воріт, як кажуть в таких випадках. Тренують місцевих дітлахів, тобто можна сказати, що у Тишківці дитячий юнацький футбол розвивається. Зараз на, на виході грає впевнено Дмитро Рудик. Не дав можливості. Відкривається, отримує м'яч. На жаль, зараз не, не вистачило зараз розважливості Богдану Рубльову, щоб обіграти Бовтуненка. І удар Бриженка був на м'яча. Все ж таки добігає Балашов. Віддає на... Ох, який зараз Як кажуть, з добрим ранком. Може бути небезпечно, проти нього Лящук. Віддає назад, простріл. І положення поза грою вже можна не пробивати. Вже можна не пробивати. Положення поза грою. Положення поза грою. Там розвивається атака штурму. Подача і... Небезпечний момент який! Знову Рубльов був на ударній позиції. Ну, можливо, десь треба зараз було... Рубльов. Осадчий може пробити звідси. Пробиває. І забиває Дмитро Осадчий! Хо-хо! От за от штурм Рубльов отримає передачу від Балашова. І зараз Рубльов грає не кращим чином. Були відкриті партнери по команді. І Любко просив м'яч. І Загальський. Загальський відправляє на Соколана. Соколан виходить на ударну позицію, пробиває. Небезпечний момент зараз був. Сергій Погорілий е, вийшов зараз далеко від воріт. Також команди другої ліги.
Основного часу першого тайму додано три хвилини.
Три хвилини компенсував рефері до основного часу. Поки що без жовтих карток обходиться Віталій Солов'яч. Ніхто ні свої, ні чужі до м'яча не дісталися. Атака другим темпом. Подача від Владислава Любка. Удар по воротах небезпечно було. Від Івана Скляренка. Справа у захисті.
Штурм відбулася заміна.
Зараз небезпечно. Удар по воротах, Погорілий на місці.
двадцять чотири Тишенка Олексія на поле.
Сокол, я бачу, залишається на своїй позиції правого півзахисника. Зараз Чичиков виходить на ударну позицію. І падіння – це штрафний удар. Я згоден тут з арбітром. На жаль, пішов рукою рефері. Футболістам штурму. От, увага, Загальський пробиває. Небезпечно! І м'яч влітає у ворота. Миттєве, миттєве покарання від Ігоря Загальського. Осадчий подає. Закручує небезпечно. Вибиває м'яч кулаком Дмитро Рудик. От після того, як Чичиков перейшов у центр поля, він став набагато більш помітнішим. Ох, яка зрізка! Яка зрізка від Івана Скляренка. Сьогодні десь на Хруля. Той підключає Сокола. Подача. Балашов! Пробиває зараз, м'яч влучає у е, кого? У захисника, у Бовтуненка. І йде на кутовий. Вчитися до воріт е, Агротеху. А зараз вже в атаці! В атаці! Який момент Агротех зараз мав Радченко, здається, так? Це він? Сьомий нами сто вісім глядачів у прямому етері спостерігає наш поєдинок. Це дуже приємно. Віталій Соловйов фіксує зараз порушення правил проти Дениса Хруля. Потужний е, кривошей зараз. Подача. Закручує зараз небезпечно! Віталій Балашов по хорошій такій дузі пішов м'яч, і Іван Скляренко бойовують цей аут футболісти Агротеху.
З м'ячем Соколан. Пробиває небезпечно! Вище воріт іде м'яч. Вище ворітенко. З м'ячем на лівому фланзі Загальський. Подача небезпечно! І забиває. Волков в карному майданчику прострілює. На... Подача. Пробиває небезпечно. Який шанс для Вадима Журавля! Який шанс! О. Лящук. Ні, це Журавель. Лящук там підключається. Журавель іде вперед сам. Падає, заробляє штрафний удар для своєї команди. Ворота порожні! Ремезовський страхує! Іде вперед Ремезовський, падіння! І буде фол ще один! Подивіться, яка драматична кінцівка в нашому матчі. Радченко фолить. А ворота ж були по... Отже, все готово до виконання штрафного удару. Удар! Небезпечно, але з м'ячем воротар. І на цьому свисток. Денис Руль пробиває.